Говорила, дуже коротко окреслю проблему. Це залізнична лінія, якою надходить вугілля марки Г на Зуївську ТЕЦ, яка зараз знаходиться на окупованій території, але під контролем України. Що значить під контролем? Вислухайте мене, потім будемо скасувати. Що значить під контролем України? З цієї ТЕЦ податки платяться в бюджет України і надходять на фінансування.
Ганьба!
Хлопці, слухайте далі. Послухайте, будете кричати.
Да нема що вас слухати. Ця блокада для нас всіх виявила, що верхівка є зрадниками України.
Хлопці, вислухайте.
Стоїть і тим, хто їм пособничає, будь ласка, нема нам що з нами розмовляти.
Хлопці, вислухайте, я вам поясню далі.
Таня, вислухайте ви нас.
Послухайте, я ще не закінчила.
Ми вас не...
Я ще не закінчила.
Зачекайте, нехай скаже слово.
Давайте, розумієте, щоб приймати рішення, треба знати інформацію.
Нехай скаже.
Якщо ви не розбираєтеся, послухайте мене. Зуївська ТЕЦ передає електроенергію на Авдіївку. На Авдіївський коксохім і на Авдіївку. Знаєте, був Іловайський котел. Ви за Іловайський котел були? А? Ні, правда?
Ми взагалі проти війни.
Ви за Дебальцевський котел?
Ти там була?
Ми взагалі проти війни.
Я була там.
І досить тут розказувати.
Я забирала звідти тіло свого чоловіка. Майте совість.
Вже забула.
Майте совість.
Послухайте, Насалик заявив, що Україна забезпечена на зимово
Вислухайте мене. Далі. Слухайте мене.
На зиму вистачає!
осінній період повністю енергоресурсом.
І не треба нас дурити.
Я не говорю зараз про Насалика.
Досить нам розказувати.
Ви можете мене вислухати?
Не хочемо вас слухати.
Зуївська ТЕЦ дає електроенергію на Авдіївку.
А про що її слухати? Брехню її. Нехай бреше в іншому місці.
Авдіївка через те, що ви зараз заблокували електроенергію, опинилася в котлі. Ви зараз організували Авдіївський котел.
Що ти брешеш?
Ви кричали, яка героїчна Авдіївка, яка героїчна промка, і організували Авдіївський котел. Але це ще не все. Авдіївка робить кокс для підприємств Маріуполя. Наступне – це Маріупольський котел.
Розказувати дружинам і матерям хлопців.
Я розповідаю вам.
Не треба нам розповідати. Все це ми вже чули неодноразово.
Я розповідаю вам.
Досить нам брехати.
А тепер послухайте нас.
Поїдьте в Авдіївку, розберіться.
Досить нам брехати.
Я ще не розказала. Я ще не розказала.
Ми все це чули вже.
Далі, щоби зняти московський котел з Авдіївки, це московська, розумієте, знов таки, це все організувала Москва.
У вас запитання У вас є запитання?
Користуючись вами, вас використали.
Шановна, ти зараз мене ображаєш. То що ви хочете заявити, що я на москалів працюю?
16? Да, вас використала Москва. Так, ви працюєте на москалів.
Руки уберіть.
Шкода, що ти не чоловік. А жінок я не торкаю.
Я виконую свої професійні обов'язки. А хто ти такий непонятний?
Зрозуміла мене?
А я торкаю всіх, хто працює на
Не толкай камерою.
Таня,
москалів.
Я не
Виконуй,
То спробуй.
толкаю.
виконуй, ну не толкай.
Таня,
І мені...
Ну на що ти лізеш з камерою?
Таня.
Слухайте далі.
Не хочеш слухати?
Слухайте далі.
Давайте без імперативів.
Ви віддаєте зараз Маріуполь. Ви віддаєте... У мене гранати кидали, я думаю, вже її.
Мене гранати кидали! Я не боюсь яєць. І вас я не боюсь.
Да ви що говорите?
Я нічого не боюсь.
Не треба нас
Да.
В 14-му году ти
Був ранений на...
Це я за тебе була ранена.
Так?
Слухайте далі.
То що служиш?
Слухайте далі.
Служи народу.
Мене гранати кидали, я твоїх яєць не злякаюся.
Я знаю, хто ти така.
Я на Путіна не працюю, шановний, на відміну від тебе.
На Майдані нас били за кого? Щоб ви прийшли брехати нам.
Хлопці, слухайте далі. Я проти контрабанди. Я проти блокади підприємств, які платять українському війську.
Ну як вона може
Яких ми
Наші діти за кордон повтікали за цих 3 роки.
Слухайте далі. Ви ж проти блокади, проти контрабанди. Правда? Тому який є вихід з цієї ситуації? Гарний вихід в інтересах України.
Нехай робить власть ту роботу, яку вона должна робити, а не ми повинні цю роботу.
Послухайте, ми всі,
Я не хочу ніхуя.
хлопці, ми всі в одному човні.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!
Може, Семенченко вашому в Донецьку?
В Києві шеврони пообрізали. За що?
А ти де?
Якщо Путін з вами, я буду проти.
Таня, ну що
Тебе совісті нема.
Ну як можна торгувати з агресором? Як?
Хлопці, ви ж проти контрабанди.
Чому ви на нас зійшли? Ви подивіться,
Контрабанда, давай закінчимо війну.
Дайте я вам даю. Як ти закінчиш війну? Путіна застрелити.
Як ти хочеш закінчити
Путіна застрелити, закінчиш війну. Інакше ніяк.
Поки такі як ти,
Хлопці,
Запроданцям України!
ви за Україну!
Ганьба!
Так, хорош кидати.
Хлопці, послухайте мене.
Так, я щас там кину.
Ну послухайте, я вас, давайте ми разом попрацюємо на Україну.
Я залишив теплій країні зарплату, гарну і роботу. Я приїхав, щоб ви на крові прийшли до влади.
Я працюю, я добуваю гроші для української армії, мої зарплати. Хлопці, слухайте.
Ми там стояли і тут будемо стояти. І ти нам не указ, ясно чи ні?
Слухайте.
Продажна шкура.
Я за Україну, я за Україну. За все, що завгодно піду. Послухайте мене.
Товариство, давайте вислухайте. Тихо!
Тихо! Тихо! Дайте слово сказати! Дайте слово сказати!
Да, дайте мені слово.
Дайте мені слово сказати! Вона прийшла сюди з метою провокації. Тому повертаємося, стоїмо і більше
Вали нахуй больницу свою, откуда ти взяв?
Так чи ні?
Я тебе біля автобуса ще пам'ятаю.
Хлопці, послухайте старого.
Що ви зробили за 3 роки проти?
Де наші побратими?
І зупинила.
Та ніхіра ти не зупинила.
Я звільнила Арчукова.
Що ти зупинила? Де торгівля повним ходом?
Де ви контрабанду тоді зупинили? На сході, на заході, де ви її зупинили?
Ти пам'ять о своєму муже хоча б, блядь, скажи правду.
Да ну, ёб твою дивизию. Кто там таких героев?
Наше, яке ви заблокували тут, воно буде надходити через Росію. Ви це розумієте?
Та похуй ти, Вали отсюда!
Це прибутки Росії будуть. Нас немає Це наше вугілля, наші шахти, ми забираємо звідти.
Угомонись,
Добре, є ще Львівсько,
3 роки АТО ти, блядь!
За спины кидает.
Там немає антрациту.
Але Ахметов за 2 місяці перевів з газової групи на антрацитну, ви це добре знаєте.
Ні, не переводиться.
Ні, ми звідти з того регіону ми знаємо.
Ні, коксове вугілля теж, розумієте?
Чому індус працює, йому нічого не треба в Росії?
Вони працюють на металоломі. Там великий відсоток металобрухту.
Пані Тетяно, зрозумійте,
Ця лінія – це електроенергія для Авдіївки.
Яка електроенергія для Шановна, зрозумійте, що будь-які
Авдіївка в котлі. Авдіївка наша.
А як ми вугілля покупаємо?
Ну добре, якщо є протизаконними, зараз ми
Посіпаки Пашинського! Посіпаки Пашинського!
Це питання в тому, що індус працює по законах
Ми за неї воювали, щоб ця Україна славилася, а ти стерва, блядь.
Іде на територію ДНР, ЛНР, за рахунок якої закупляються зброя і так далі, тому подібне, щоб убивати наших же хлопців.
Зброя там закупається за рахунок Москви.
Зрозумійте це, будь ласка.
Москви, не цих заводів, Там Путін.
Да, я знаю, я знаю.
Ви нас зрадниками не називаєте, ми добровольцями пішли на Майдані на війну.
Ми з Майдана, з війни прийшли.
І ти до мене в автобус лізла оборудовання красти.
Я не йшов за УБД.
Ви
Йшли менти, йшли прокурори і всі.
Свідомо.
Ви вже їх кинули 3 роки назад.
Як можна?
Так, кинули.
3 роки війна!
Коли перше було
Прийміть окупацію Донецька, Луганська! Відпустіть полонених наших хлопців!
Нам лишилося Кілометрів кордону, ви зробили перемир'я.
А потім ми будемо йти на діалог.
І нас взяли в оточення.
Оця гібридна війна, яка зараз зроблена.
Це була наша перемога там.
На цій війні
Там, на окупованій території, наше вугілля, наші шахти.
Чуєте? Вислухайте нас!
Ці гроші кидали в бюджет України і фінансували нашу армію.
150 полонених відпустіть! Раз!
Пані Тетяно, у нас всього дві вимоги. Просимо
Виконайте їх, будь ласка. Матеря чекають їх.
Окупованими.
Ти чоловіка втратила.
Якщо це
Візьми Мене
Пам'ятник чоловіки, блядь, хоча б зроби.
Ми зовсім по-іншому будемо тоді вже вести себе з окупованими територіями.
Полонених це не звільняє. Ви взяли в заложники нашу
Торгівля з країною-агресором у нас є.
Ми не торгуємо з
Ну як
Це наші заводи. Це наші заводи. Це наша
Ну як?
Поїдь туди на той завод і постав український прапор.
Не з наших територій, а з Росії. Де через Конотоп.
Ви можете мене вислухати? Давайте не спілкуватися. Давайте вислухаємо.
Пані Тетяно, зрозумійте, це торгівля з країною-агресором, тому що ці країни
Через
дві області є окупованими.
Ні, це моя гражданська позиція.
Але ми отримали за собою ці заводи і забираємо наше вугілля.
Почекай, 17 стаття Конституції. Я маю право тут стояти.
Наше чи його? Чи його?
Наше.
Чиє воно власності?
Воно йде в нашу
Чиє воно власності?
Добре, добре. Добре, поїдьте туди і поставте прапор України.
Ціна того вугілля, скажіть мені.
І хай він там постоїть.
Скажіть, ціна нашого вугілля.
В хаті газ є. Ви знаєте, що це російський газ? Ви знаєте, що твели на
Так, тому що в нашому районі є 15 свердловин, які заблоковані, запечатані і не користуються тим газом.
Хочете? Сухарі гризти, ми не здамося Росії, ясно чи ні? Заводи наші. Добре, давайте проведемо експеримент.
Чому?
Поїдете туди і поставите там українські прапори.
Тому що вони всі є в приватній власності.
І що з ними ся трапить?
Це гібридна війна.
Що з ними трапиться з цими прапорами?
Нам не потрібні там українські прапори. Нам потрібно те вугілля.
Як на Пані Тетяно, я
Для чого?
Ті
вислухав, вислухайте
Для чого?
податки, ті гроші.
мене.
Нам не потрібна
Для чого?
Воно йде до
гібрид.
Щоб ще більше розікрали.
нас.
Зрозумійте.
Той бюджет вже і так розікрали.
Ми не блокуємо
У
Скажіть мені.
поставки чогось, ми блокуємо контрабанду.
нас зараз у військових найвищі зарплати в країні. Більше, ніж у мене народного депутата.
Да що?
Це
Так,
Ну да.
наша заслуга.
Скільки у вас зарплата?
воно видно, як живуть військові, як живуть народні
У військових на
Скільки Да,
депутати.
передній лінії більше зарплата.
скільки ваша зарплата?
У військових на передній лінії більше
Так.
Яка ти військова?
зарплата.
Покажіть посвідчення, будь ласка.
А як, чому через Конотоп їдуть вагони РЖД?
Покажіть посвідчення, що ви військовий.
Ми вчора були там.
Ну, а чому ви в формі? Чому ви міліції?
РЖД це чотири.
Шановні.
Хлопці,
Якщо ви не
То ви не торгуєте з країною окупантом?
дайте я вам дам вихід з нинішньої ситуації.
Торгуєте.
Дивіться.
Добре, добре, які ви маєте вихід?
Перше, проблема.
Покажи, покажи.
Я покажу відео.
То, що ми вчора знімали, то, що ми вчора знімали.
Стоп, стоп! Тихо! Вчорашнє відео з Конотопського редуту. Я вам зараз його покажу. Це хвилина.
А при чому тут Конотопський
Я об'ясню. І ви просто
Ви сказали...
Ми говоримо про наше вугілля, а не про
прокоментуєте.
Ні, ви казали, що ви не торгуєте з окупантом.
Росію.
Яке наше вугілля?
Що ви не торгуєте.
От ви заблокували тут, і воно пішло там. Це ваше, це ваше.
Ні, ні, ні.
Це ви це зробили.
Вчора знімали.
Це ви це зробили.
Ви вчора знімали
Ви працюєте на Путіна.
А
Конотоп.
Ви вбиваєте мою країну.
що ви робили 3 роки?
Я вам цього не дам.
Так. А ви мільйони воруєте!
Я не дам вбивати мою країну.
Це ви воруєте, не ми!
Мій чоловік загинув, мої діти залишилися сиротами.
Так. Що ти брешеш?
Ви вбивали мою країну?
Руки бери, блядь! Ти шманька йобана, блядь!
Я до вас приїхала, ви на військових.
Курва, блядь, бери руки! Сама зрадила, блядь! Ганьба! Ганьба!
Я теж там.
Ганьба!
Я звільняла Маріуполь. Це ви.
Ні, пані Тетяно, це ви, це якраз ви робите.
Це ви!
Якраз це робите ви.
Це ви взяли в котел Авдіївку!
Ви зараз хватаєте за
Я ще за Майдан знаю, блядь. Як тебе, суку, побили, блядь. І за що побили?
Ти вже кинув 100 раз!
Де наші полонені?
Ти можеш тільки жінками битися, урод! Тільки жінками можете битися! Імпотентні зрадники!
Ми щас переложимо вас усіх!
А тепер слухайте мене! Давайте, бийте жінку, бийте, чоловіки! Бийте жінку!
Не по-человечески.
Давайте, герой, це жінка! Оце герой України!
Геройка, блядь! Ти геройка! Куропатка!
Герой!
Да, герої,
Він спідницю залізе такі герої!
Жаба, хочеш попиздить, то я тобі щас дам.
На що ви вообще здатні?
Сашка, ну в'їби!
Заради пам'яті свого чоловіка, будьте сильною, будь ласка, будьте розумною, будьте розумною. Пані Тетяно, заради пам'яті про свого чоловіка, будьте розумною, просимо, будь ласка.
Пару ласкових!
Допоможіть нам блокувати контрабанду з підконтрольною Російською Федерацією двома областями. Заводи, які отримують, вони платять лише мзду в українську, це копійки. А основний потенціал грошовий іде на оборону так званих ДНР, ЛНР, кулі, які вбивають наших хлопців.
Оружие теж йде туди же, на ЛНР і ДНР.
За гроші оцієї контрабанди. Зрозумійте, який Путін працює. Путін хуйло галіме. Зрозумійте, він моїх товаришів побивав. Він вашого чоловіка вбив.
Могили своїм товаришам!
Яке ви маєте право?
Ты, сука, ебучая, блядь! Він ваш шеф! Кто его шеф? Ты пидораса, блядь, кусок! Что ты, пидор, сделала, блядь, тихо, тихо, блядь!
Тихо,
Я могу наших ребят оттуда достать, нахуй ты, блядь! Сюда иди,
Слухайте мене! Я прийшла до вас!
Пришла, иди нахуй!
Яке ви маєте моральне право казати після того?
Ви хочете з контрабандою боротися?
Так, хочемо, і ми боремося.
Слухайте, як?
Ми хочемо, і ми боремося. Як?
Ви взяли в котел Авдіївку!
Чому?
Ви взяли в котел Авдіївку!
Чому ми взяли?
Путінські
От поясніть нам, поясніть нам. Поясніть.
Путінські посіпаки! Взяли в котел Авдіївку! Взяли в котел Авдіївку!
Нам надо продолжать войну.
Она вколона, блядь, наркотой,
За то время, пока мы будем продолжать войну, блядь, погибнете в два раза больше. А вы ни хрена не сделаете, блядь.
Ви мені це слово, а потім запитання. Це ваш потяг. Це ви його запустили.
Дивіться, тут всі вагони РЖД.
Це ви запустили цей потяг.
Саме для цього
Ви чуєте самі себе? Послухайте!
Саме для цього Путін тут організував.
А хто добро дав? Насіров завозити ті вагони?
Сам собою.
Хто добро дав завозити через митницю?
Сам собою,
Пішли ці потяги.
Хто добро дав завозити?
Він сам собою організував, чи як ви кажете?
Вони й до того їздили, возили.
Шановна, зрозумійте, я голова спілки ветеранів АТО у себе в районі. І я зараз не допущу жодної торгівлі. Як людина, яка своє життя віддавала, може бути путінською посіпакою? Ми все життя боремося.
Тому що при тобі посміли бити жінку. Значить, ти ніхто.
Хто? Я собі посмів? Я вас пальцем не трону.
Ти навіть не
Та не вам рішати, хто є хто.
Я вас пальцем не трону.
Не вам рішати.
Я вас пальцем не трону. Зрозумійте.
Чи депутатський мандат дає право рішати і ображати кого хочеш, хто є хто, а хто ніхто.
Я задам запитання.
Послухайте, ми проти контрабанди. Є вихід з цієї ситуації.
Ну добре, що ви робите? Наприклад, я тільки питаюся один наприклад.
Я повинна закінчити. Ми, послухайте, ми українці. Ми в одному човні. Ми повинні боротися з Російською Федерацією. Ну не повинно цього бути. Ну повірте, ми з багатьма з вами на Майдані стояли. Послухайте.
Дайте відповідь на одне
Дайте я скажу, що треба робити. Я вас не пропоную звідти йти. Що я пропоную робити? Дивіться, що ми робимо.
Скажіть, будь ласка, можна одне Дайте відповідь на одне питання.
Ми ставимо на коліях сканери. Сканери ставимо. Пропускаємо кожен вагон через сканер. Дивимося, чи там нема
Тобі привіт від Макарова ще, дура ти.
Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на одне питання.
Ми беремо список. Пропускаємо тільки ті товари, які йдуть з українських заводів.
Скажіть, будь ласка, чого вугілля йде на Ясинувату?
Тільки вугілля, тільки вугілля.
Кому ти лапши на уші?
Чого вугілля йде на Ясинувату?
Я те вислав, що ти мені хочеш сказати?
Зуївська ТЕЦ, яка дає електроенергію для Авдіївки.
Я своєю сідиною, мене батько навчив, синок, я те вислав, що ти хляпаєш мені.
Давайте боротися з контрабандою, але в інтересах держави.
А ти починаєш
Є підприємства там, які платять нам податки. Ми пропускаємо їхнє вугілля, бо це наше вугілля, це українське вугілля. Але будь-яку контрабанду контролюємо, не пропускаємо.
Та йди нахуй отсюда ти!
Формуємо громадську групу, ви залишаєтесь тут. І ви контролюєте, щоб не йшла контрабанда.
Чому українське вугілля йде на окуповані території?
На Зуївську ТЕЦ. Зуївська ТЕЦ – це електроенергія для Авдіївки. Це робота Авдіївського коксохіму. Це робота Маріуполя.
Та йди, Маріуполь, іди, тварь отсюда.
Я слухайте,
Геть, геть, геть! Геть з України!
Це мої...
Кому ти другому розкажи, понімаєш?
Разговора не получится, иди отсюда.
Я тебе висрав тобі голову, що ти мені ляпаєш язиком все.
Я не ображаюся, я розумію. Я все розумію, я розумію ці емоції.
Нічого ти не розумієш!
Для нас головне інтереси держави Україна, правда?
Нормальна людина на нас не...
Я можу щось не розуміти, ви можете чогось не розуміти. Давайте просто будемо
Ми розуміємо
Не
працювати всі разом.
одне.
будем, не будем, геть!
Отдайте хлопців.
І прийняти закон про окуповані території.
Заплати Путлеру свої гроші.
Все. А потім вже будемо вести діалог.
Ми не торгуємо з ними, там наше українське підприємство.
Ми обмінюємося товарами.
Якщо там підприємство, чому ви не їдете на ті
Охренеть!
Ми тебе замість
підприємства? Чому ви не їдете на ті
Я не можу, мене там застрелять.
Тебе віддамо. Ви торгуєте людьми нашими.
Так ви кажете, що це наші українські підприємства. Чому ви не їдете на ті?
Тому що це підприємство платить податки в бюджет України. А я не плачу.
Що, вас цікавлять тільки гроші?
Шахта Святой Матрены, шахта Святой Матрены.
Вас цікавлять тільки гроші, а
Да,
Податки чим?
люди?
тому що це гроші держави України.
Снарядами! Снарядами податки йдуть.
Це наша зброя, це зарплати нашим військовим.
Он недавно було.
Податки йдуть снарядами.
Поїдьте туди.
Я не можу, мене там вб'ють.
Валяли оце недавно 122.
Ну чому Савченко змогла поїхати в
А навіщо?
Я по звуку чую
ДНР, а ви не можете?
Тому що вона теж працює на Путіна.
це все. І кожен діаметр все подряд.
Да? А. Зрозуміла ваша позиція, дякую.
Розказую. Ото податки платили. Було якось за час назад. 122-го калібр.
Це їхні справи. Це їхні справи. Ми не впливаємо там на ситуацію.
Сучара, заткнись!
Але ми впливаємо на окремі підприємства, які отримуємо звідти податки. 16 мільярдів гривень.
Давай, хай їде.
Запускай, запускай!
А що там було, відбулося?
Машину трошки там яйцями.
Разойдись, маршрутку пропускаем!
Зараз ми на редуті бійців 16-го батальйону біля станції Кривий Торець. Щойно прибула на даний редут з охороною депутат Верховної Ради Тетяна Чорновіл, і ви на цих кадрах бачили, як зустріли її ветерани АТО.
От місцеві мешканці підключилися.
40 стажу, ветеран труда, я не можу угля взяти, по якій ціні, ви мені скажіть, а?
От місцеві мешканці також з претензією.
Що ви нас Руководители.
Послухайте місцевих.
Агитатор, иди отсюда.
Скажіть, будь ласка, ви місцева?
Да, місцева, тільки я в такому виді. Я не боюся сказати нічого. Отак уже достали, ви знаєте. Виживаємо, виживаємо, все, ми люди тут. Це єдиниці живуть тут. А?
Ты успокойся, дядя, нахуй. Какого хуя вы сюда приехали, нахуй?
Геть отсюда.
Я тебя бросил.
Не надо, зайчик.
Ебанище ты, галима, я тебя сейчас убью нахуй.
Не надо, не надо. Скільки вже погибло молодих хлопців, людей, і вам все одно безразлично все.
Я чудово знаю, як ти голосувала, щоб дали їм особливий статус. Було таке чи не було?
Висловлювати свою позицію і дає відповіді.
Ну і що? Тоже знайшли саме основне.
Ви теж
Подай заяву на Порошенка.
Для мене будь-хто не пускає податки в бюджет.
Добре, Порошенко не пускає податки в бюджет. Чому ти не проти нього? Чому ти? Ти не була на Майдані, який привів Порошенка.
Насиров не пустив 2 мільярди, він зараз у в'язниці. Ви не пускаєте зараз. Кожен місяць 2 мільярди. Кожен місяць 2 мільярди.
З окупантами. Донецька та Луганська є окупованими. Визнай це, ти як депутат. Будь ласка, визнай це. Визнаєш? Так от і проведи цей закон, і ми уйдемо. Проведи цей закон, і ми уйдемо. Про визнання територій Донецької та Луганської області окупованими.
Да, саме головне. Ви що, соплі там жуєте, блін?
І що це? Та що ви
Це нам дасть те, що ми що гроші, які йдуть зараз на контрабанді,
Ветерани вимагають з народного депутата прийняти закон про окуповані території та звільнення
не буде
Слухайте, те, що ви говорите, те, що ви говорите, Льоха, я за, я за.
Так за, Проведи,
І що далі? Ви думаєте, що це важливо?
За Порошенка, за народ будь, Тані.
Я не за Порошенка.
А за кого?
Я за державу Україну. Я за податки державу Україну.
За податки.
Я за фінансування Я за виробництво Я за те, що
Ці податки, це маленька частина. А основний дохід йде на територію ДНР, ЛНР.
Ви не слухайте мене.
Є вище
Авдіївка, Маріуполь.
Звичайно, є.
Чому державні
Вони йдуть в Україну, по зрівнянню з ними, по зрівнянню.
Держите відео для репортажу, не більше того. Відповів?
Так, дякую.
Ще є запитання?
Як вас звати?
Учасники блокади закликають покинути Тетяну Чорновіл і стверджують, що це хвора людина.
Визовіть їй швидку.
Курва скажена обдолбана.
Які гроші? А ми нема, а в нас ми голі бочі кончені. Ото гроші їм йдуть, і туди йдуть, і туди йдуть, які ми самі свої оружие беремо. Ми платимо за те оружие, а вони проти нас. Де справедливість?
Тут є людина, яка казала, що ви не добровольці.
Внуки, правнуки будуть розписувати. Мало, мало, мало.
Мало, мало, гребете. Поприїхали.
Я доброволець тут і буду стояти тут.
Это стабильно. Мы, вот, если вы
Мы не должны на своей территории делать провокации, которые использованы.
можно не снимать? Можно не снимать? Если эти провокации не будут от депутатов, мы стабильно, мы протестуем нормально, мирным путем. Население не трогает, наоборот, население довольно.
Артур!
Нам кажуть, до побачення. А ми кажемо, а як же ж, ми ж повинні захищати далі державу. А ви, хлопці, звільняйтеся, потім повертайтеся в військкомат свій, потім знову мобілізуйтеся і їдьте десь в учебку торчи. Яка учебка? У нас вже досвіду більше, аніж у тих хлопців, яких ви відправляєте. Вони таким чином знищили добровольчі загони.
Давайте домовимось так, щоб врешті-решт ми сюди не просто ж так приїхали. Ми з вами поспілкувалися. Я вам сказав, хто я. Ті народні депутати, які вас представляють. У мене є проста конкретна пропозиція. Вони приїжджають, і ми в залі Верховній Раді сідаємо, розробляємо законопроект про окуповані території, вносимо ті норми, які ви хочете почути, вносимо ті норми, які ми хочемо почути. І разом виходимо на якийсь конкретний результат. Домовились?
Домовились, але наша
Вони вважають, що вони роблять в інтересах України. Їм би тільки глибше трошки вивчити, вони б зрозуміли, що вони тут даремно стоять, бо це не в інтересах держави України. Але позаяк у нас це існує на якихось таких, знаєте, от поверхневості, да, от такої цієї моди, пішла хвиля, блокада це добре, да? Ми в цій блокаді, ми за Україну. Ну, тобто, от є в нас така проблема. В принципі, що вам скажу, Я розуміла, що так просто не переконаєш, да? Але можливо хтось щось почув, можливо, зайде в інтернет і подивиться, бо вони, наприклад, не знали. От замітьте, вони не знали, що вони блокують електроенергію на Авдіївку, вони просто навіть цього не знали. Да, зараз вони це почули, вони ще свої ці відео подивляться, вони, звичайно, будуть їх дивитися, щоб розважатися, як мені яйця в обличчя падають, да? Але вони ще раз це почують, а потім зайдуть в інтернет, подивляться, справді. Розумієте, у нас, знову-таки, в цих всіх питаннях є великий брак інформації, в цьому наша слабкість. Але, знов-таки, чому цей брак інформації? Тому що, повірте, якби ця інформація була повністю розкрита, ми змогли би контролювати ці підприємства. Ми їх контролювали більше року тільки тому, що інформація не розходилася. І це справді був контроль України над підприємствами на окупованій території. Що значить контроль України? Наші податки 16 мільярдів за минулий рік, це великі гроші. Знов таки, ми отримували звідти сировину, забирали фактично своє, забирали свій антрацит, забирали свій метал. Знов таки, це система, в яку пов'язана Авдіївка. Ну така у нас ситуація, у нас Авдіївка пов'язана в систему. Тут блокада, вимикається Авдіївка, вимикається Коксохім, вимикається Маріупольська Азовсталь і комбінат імені Ілліча. Це підприємства, на яких живе економіка. Тому те, що ми отримували ці переваги, це було і так, якраз те, що ми робили це нишком. Тому що Москва б вже давно би включилася. Да? Але ви розумієте, як воно вилізло боком, те, що не була ця інформація, і люди не знали, що насправді ми отримуємо зиск з окупованої території. А ми справді його отримували, тому що тримали там під контролем.
Дякую. Дякую.
Все, поїхали.
Ми за вами, да?
Поїхали, хлопці.
Да? Давай, ви выстраивайте тоді колонну.